І ви ж зразу, секунда, секунда, вас отак спаяло, і ви вже біжите і робите то сама. А мужики, вони однозадачні. Була проблема, нема проблеми, проблема вирішена. Хто її вирішив, пофіг. Головне, проблеми не існує. А дівчина ж собі думає, я зробила, і він побачить, що я зробила, і він знатиме, що я така, та-та-та. А в нього не так система працює, в нього в голові все зовсім по-другому. Була проблема, нема проблеми, класно, все. Він собі далі лежить. А ви думаєте, ага, а він не оцінив, не побачив, не спробував, а то... І потім ви це все запам'ятали, потім додало, додало, і бабах вилили мусорне відро на нього, що типу, ай ти мені колись там щось там не зробив, карніз не повісив, двері в машині не відкрив, да ти взагалі там такий сякий, розумієте? А це все просто-напросто проблема у вас. Коли ви відчуваєте якісь оці моменти, вам потрібно змінювати себе. Якщо ви там кричали, переставайте.